За декілька днів наступає Радуниця – день, в який ми усі поминаємо наших померлих родичів. У різних місцевостях його відбувають у неділю, понеділок або вівторок наступного після Великодня тижня. На Шосткинщині ж зазвичай це вівторок. І у 2024 році Радуниця випадає на 14 травня.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Після Воскресіння Христового усі душі, які на небесах, вийшли з гробів і полинули до Господа. І там зі славою Господньою існують на небесах і живуть там. Але в період світлого тижня вони всі біля нас.
Про те, що обов'язково слід робити цього дня, розповів отець Сергій, благочинний Шосткинського району Православної церкви України.
У вівторок ми збираємось усі у храмі Божому, щоб провести ці душі знову на небеса, на своє місце проживання біля Господа. Вони хочуть від нас почути найбільше це молитву Господню за себе, а вони вже за нас помоляться там, на небесах, попросять до Господа допомоги для нас. Але ми повинні їх провести, тому і цей день, вівторок, на дев'ятий день після Воскресіння Христового, ми у храмах проводимо ці душі на небеса. Тут лунає молитва, тут вони з нами зустрічаються, а потім уже кожна людина разом з своїми рідними і близькими йдуть на кладовище.
Отець Сергій зауважує, що головне для душ померлих цього дня – це молитва, а не гучні гуляння біля могил на кладовищах.
Цей день найкраще для душі – це молитва. Не поминання з застоллями там на кладовищах, яке дуже часто роблять наші миряни. Не годиться розпивати спиртні напої, накривати столи. Для душі це не потрібно. А якщо вже є бажання таке поминути, то треба дома зібратися, тихенько за домашнім столом поминути, якщо вже є таке бажання, і ще помолитися за душі своїх рідних і близьких.
Молитва допоможе душам померлих знайти спокій, а гріхи їхні будуть прощені. Так стверджує церква.
Ще на кладовище можна запросити священника для того, щоб він разом з родичами помолився за душу покійного, прочитав молитовку, покропив водичкою могилу Покадив біля могили. Це дуже корисно і дуже, дуже добре для душі, яка прощається і на цілий рік відходить на небеса.
За словами священнослужителя, у цей день на кладовище приносять традиційні великодні атрибути.
Найкраще принести яєчко крашене, покачати його по могилці, покласти цукерочку з печивом або кусочок святої Пасхи. Якщо є лампадка, свічечка, можна запалити, обов'язково потрібно. Але великих застолів устраювати, робити не потрібно.
Зважаючи на безпекову ситуацію та воєнний стан, а також заради збереження здоров'я і життя, цьогоріч представники влади радять громадянам утриматися від масових зібрань на кладовищах.